Змінюється пора року, а з нею і клумби у міських парках і скверах Чернігова. Невтомні працівники КП «Зеленбуд» висаджують осінні композиції. В середмісті з'явилися зелені стрічки вічнозелених рослин. Майстер Галина Бурменко в уяві вже бачить картину, яка незабаром порадує чернігівців.
Сьогодні ми висаджуємо самшити на підходах до габіону, создаємо якийсь малюнок для того, щоб потім висадити рози, а на передньому плані будуть навесні зацвітати тюльпани або нарциси. Це буде вже маленький сюрприз для чернігівців навесні. Це купували в розсаднику приблизно десь до 800 кущів здесь буде висаджено. І ще ми плануємо висадити самшити на площадь Перемоги. Там вже були раніше висаджені кущі роз, і ми їх обрамлюємо самшитами.
Осінь – пора хризантем. Жовті, білі і рожеві, висаджені на центральних алеях, вони вражають своєю красою у будь-яку пору, адже не бояться ні дощів, ні морозів. Кущики стоять в бутонах, і через кілька днів це буде яскраве видовище, обіцяють озеленювачі.
Зараз дуже похмурі дні, дощить, а хризантема квітне жовтим кольором, і це додає нам світла, щоб хоч трошечки підняти настрій і настроїти на нашу перемогу.
Хризантеми висаджували до Дня міста, хотіли зробити подарунок Чернігову і чернігівцям, кажуть працівники Зеленбуду. Засмучує те, що деякі люди не цінують красу, викопують квіти навіть біля братських могил, топчуть і псують клумби у скверах.
Дуже велике прохання до жителів міста Чернігова, щоб не воровали, щоб не топтали. Ми це робимо для всіх жителів.
Але гарних людей більше. За словами комунальників, сьогодні багато рослин надходить до них від благодійників, які допомагають місту-герою відновитися після агресії росіян. Молоді лілії, які були на цьому місці влітку, також подарунок мецената. Кілька сот цибулинок цього року підросли і наступного літа рясно зацвітуть на одній з міських клумб.